Так, доброго вечора, дорогі кролівники. Гості каналу, хто дивиться на моїх кроликів. Дуже приємно, що дивитесь, значить, кролики цікаві. Так, сьогодні ми переселили наших кроликів вже в приміщення. Їх було 12 в клітці, ми їх по троє поселили. От кролички, кролі, самці. По троє, я думаю, їм буде нормально. Зверху в клітках у нас старші самиці, панончики. 1, 2, 3. Ця готується до родів. В общем, всі клітки зайняті, як бачите. Ну, а знизу око радує. От. Такі наші молоді панончики. Віку їх точно зараз не пам'ятаю, але 2 місяці їм минуло. Ось такі гарні. Ми їх по клітках розселили. Їм тепер буде нормально. Та наша молодіж теж підростає. Зараз ми вам покажемо. От, красавчики підростають. 8 штук тут є, так само з кролиці. Ну, не лізь, не лізь. Їдять сіно, своє любиме лакомство. От. І довольні наші кролики. Так. Кролики, я завжди говорю, найбільше люблять, мені здається, сіно. Оп! Їдять, що в мене молоді комбікорм. Їдять зерно, ячмінь, овес тепер ще їм привіз. От, гарно будуть тут поправлятися. Сидять по троє. То три кролички молодих, гарних. Я їх пощепив згідно віку, після того ще їх пропояв солікоксом. Хтось каже пой, хтось ні. Ну, мені так краще виходить. Краще пропоїти і більша вирогідність виживають, не здуває. Хоча їдять комбікорм, їдять сіно, їдять все однаково. Все одно народ буває по-всякому. То дві рідних сестрички. Гарні молоді дві панонки, кролиці. Ну, дві гарних сестрички. Будуть гарними мамами. Ту, що справа собі лишимо, ту, що зліва, може, продамо. Ну, дві чудових. Це вони від цієї мами. Вон їхня мама. От, мама їхня знову народила. Так що такі вони наші кролики. Мами там навіть не видно біля них. От. Чорну ми поставили кролицю вже в роділку на двір родити. Тут поставили, до речі, їх було 11, а тут фактично виходить 9, бо у нас ще є два нещеплених. От і два нещеплених тут. Ще вони пощепляться разом з тими 8, що тут є, і тоді вже ми їх цей. Тут молодий самець гарний так само. Роботяжка, трудяжка. Самець панон такий. Ну.
Так, зараз я ще вам покажу, як вони бігали ще в себе там на дворі в тій клітці 11 штук. От, зараз я покажу вам. А потім ще покажу, що в козові вже у нас клітки пусті, поки що кролів переселили на двір. Ну, в общем, подивимося, щось змонтую. Добре, тоді всім до зустрічі, всього доброго. Слава Україні, всім бажаю здоров'я, перемоги та миру. Вечеря. Гризуть хліб, мають корм. Панончики такі гарні. 2 місяці їм минуло. Я їх пощепив Лапімунгем 2 від геморагічної хвороби і тепер цим байкоксом вроді, чи солікоксом, солікоксом пропоїв. Дав їм до води солікоксу, тому що одне вже було щось обкакалось, що мені тяжко їх пропоїти 3 дня. І пропоїв. І, слава Богу, всі гарненькі, всі здорові. Кролики. Такі наші панончики. Їхня мама знову спарована. Буде знову родити. Їх ми теж скоро звідси заберемо. Тут поставимо чорну велику кролицю, тут клітка велика з роділкою, хай родить. Морозів вже нема, не буде. А так тут молоднячок підріс дуже гарно. В цій клітці вона мені подобається. От. Кролики. Нагадую, порода Панон. М'ясна гарна порода, швидко набирає, легко розмножується і гарно до відлучку. Рекомендую. <laughs> Хто любить кролики і не може розвести. Дуже гарна порода. Скільки людей вже в мене купило кроликів, всі довольні, всі щасливі, дякують. Так що всім бажаю гарних кроликів. Малиш.
А тепер ми їх вже звідси переселили. От, зараз покажу, як вони там на новому місці себе почувають. Так, ну от саме так. <laughs> Я сам не повірив, всі клітки пусті. Як ви бачите, аж мені дивно, аж тут ехо <laughs> без кроликів. Всі клітки пусті. Кролики наші деякі готуються до родів. В основному продали, в основному побили. Тут, до речі, збільшив оцю роділку їм. Зробив таку, коротше, велику. Можна, якщо щось, то там той лаз закрию, якщо щось, то цей закрию. А якщо щось, то два відкрию. І тут буде така віла ріба, віла бажа. Думаю, буде прикольно. Ну, клітки наші всі пусті. Кроликів нема. Так що такі у нас справи. Пустота, а на серці пустота. <laughs> Ні, кролики в нас є. Все в нас добре, кролики в нас є. Наразі з цього приміщення тут дезінфекцію зробимо, сьогодні опалили, почистили. Красота. Красота. Та ні, не так все печально. Кролики в нас є. Ми просто їх переселили на двір, на вулицю. Гарні у них клітки. Дерев'яні. Не бійтеся. Не бійтеся. От. Але кролики взагалі поменшили. Тут готуються до родів. Тут у нас готуються до родів. У нас такі роділки стоять всередині, хто забув, хто пам'ятає, кому цікаво. Ця кролиця вагітна, баронеса. Гарно вона родить. На м'ясо чудові кролики. Получається. Мають такі роділки. Хто забув, показую ще раз. Роділка отак відкривається. І там можна дивитися за малюками, спостерігати, що вони там, як вони там, рахувати, відділяти, що хотіти, то робити. Роділка з клітки витягується. От, клітки маю на вулиці великі, майже метр на метр, ну, щоб мали де ті кролики бігати. Саме тут порожня клітка чекає на кролицю. От, велика клітка відкривається, зручно чистити. Підлога, я вже так переконався, тільки з сітки. Тут теж таке саме, відкрив. Ага, подивився, все чудово, добре. Закрив. Захотів, взагалі забрав звідти. От, ці роділки мають такий лаз. Ну, мені так зручно, мені так добре. Так. І так в кожній клітці. Ця гарна кроличка готується до родів. Ну, там так само має таку саму роділку, похожу. От.
Так що, в хліві у нас поки що пусто. Робимо дезінфекцію, пропалюємо клітки, виводимо з хліва мишей, бо там, понятно, купа кролів, відповідно і мишей. Вот. Але займаємося. Ще у нас тут є кроличка гарна. Покажемо її. Де вона та сховалася десь там, не покажу. Не покажу. Ну, сховалася там, шиншилка гарна. Ну і ця тут по сусідству. Сітчата підлога, трапики є, кормушки, поїлки от на дверках. Як бачите, всюди поїлки на дверках, тут на дверках, тут на дверках. Наш гарний самець. От, від нього ми будемо тепер мати потомство. Самці року у нас є аж три. І по всіх трьох мають різні кролиці, так що можна підбирати лінії пари. Прекрасно. Панончики наші. Такий от гарний місяць. Молодий кріль. Гарний довгий. Такого собі вибрав. Лишив. Так що кролики є. Зараз продовжимо ми з вами дивитись на інших кроликів. Ну ці класні. Тут нема мови тут. Панончик. Самець. Просто що хотів показати, як кролики торчать від сіна. От. Сіно лугове класне. Василь нам підігнав. Дуже класне. І сильно довольно його наминає. Ця, ця, ця. Цей вже буде мати свій гарем. Знайшовся вже для нього новий власник. Так що він вже скоро звідси поїде. Каліфорнієць гарний. Панонки, панонки. А ви хто там? О, ще одні любителі сіна повилізали. Така велика кролиця панон. Товариш мій хоче кролів, то певно я йому і дам. Хай розводить. Фест кролиця. Гарна велика і родить гарно. Гарні кролики в гарні руки, як то кажуть.
Це і попередній, я розказував вчора. Це і з попереднього виводку, а ці теперішні. Дуже гарні панончики. Дуже класні. Ну, ясно. Та вже хоче робити гніздо. Ми її вже переселимо в іншу клітку. Добре, всім смачного. <laughs> Всім смачного, кролики. Кролики і сіно. Файно. Самець. Гарний теж. Та всі вони притрачали від сіна. Той поїхав. А ті гарненькі паночки. Сіно їде.